Справді, великодній подарунок до Воскресіння Христового отримала Яремчанська міська лікарня. З доброї руки мецената Юрія Дерев'янка заклад вдалося поповнити необхідним обладнанням.
Ми попередньо зустрічались з головним лікарем і спілкувались на предмет того, що краще було б для лікарні, яку ми допомогу могли б надати. І він запропонував кардіомонітор і ректороманоскоп, який з його точки зору є дуже важливим зараз для лікарні. Перший – це для палати інтенсивної терапії, другий – для хірургічного відділення.
Кардіомонітор, каже завідувач анестезіологічним відділенням, був вкрай необхідним, адже раніше досить складно було взяти у хворого необхідні показники. Тепер працюють на сучасній апаратурі.
Раніше ми приносили ну, такими більш методами. Знімали електрокардіограму, це затрати прийти, зняти електрокардіограму, потім знову зняти, воно постійно не можна нею контролювати. А цим апаратом ми підключаємо до хворого і постійно контролюємо його ці показники. Дозволяє нам контролювати основні показники життєдіяльності людини, яка лежить в цій палаті інтенсивної терапії. Це і частота серцевого скорочень, і сатурація, і дає змогу знімати електрокардіограму. Так що він нам дуже цінний і в роботі.
Така допомога Юрія Дерев'янка далеко не перша. Щедру руку мецената відчули вже і в Надвірній, і Верховині. Благодійник запевняє, хвороби в районах різні, а от медична проблема одна – відсутність необхідного обладнання. Тож допомагати служителям Гіпократа обіцяє і надалі.